Давайте затверджуємо порядок денний. Прошу проголосувати.
За порядок денний.
Є якісь у нас пропо- за порядок денний?
Е, В мене, в мене буде пропозиція е, в пункті різне додати одне під, е, підприємство, е, верніше, від під...
Дякуємо. Дякуємо одному.
То в пункті різному і поговоримо для чого.
Окей, добре, давайте так.
Якщо вже затвердили.
М, Затвердили.
Тоді перше питання про проект рішення про передачу матеріальних цінностей.
Розпочинаємо.
Пані Олена, що передаємо?
Передача матеріальних цінностей. В основному це ТМЦ, тобто з балансу обласного будинку дитину передаємо е, шини, е, дві штуки белшина. Е, з Волинської обласної ради на баланс комунального підприємства «Волиньпроект» передаємо теж автогуму. Е, в- з балансу Волинської обласної лікарні інфекційної передаємо е, на баланс Берестечківської психоневрологічної і Волос- обласної е, клінічної лікарні. Е,
Добре, давайте будемо голосувати. Бо тут такі не... Хто за?
За.
Дякую. Слідуюче. Про проект рішення про передачу транспортних засобів.
Озвучую, по суті, передати з, Во- е, з підприємства «Волиньпроект» е,
А є кум?
Ну, нема зараз.
як на баланс
Зараз.
Кум є?
Є.
Люблинецького ліцею Волинської обласної ради з е, е, комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги спеціальний, е, спеціалізований автомобіль Peugeot Boxer 13-го року на баланс Волинського обласного санаторію Лісова пісня, е, спеціалізований автомобіль марки Peugeot Boxer е, на баланс Голобського психоневрологічного інтернату.
Де? Є тут?
Л- е, з балансу е, медицин, м, об- медицини катастроф е, також передаємо е, так, ще, одну, а, ще один автомобіль. Е, на- на також з, н- з балансу Люблинецького ліцею передаємо на баланс фаху, е, Волинського фаху коледжу культури і мистецтв Стравінського автомобіль. І з балансу комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства е, автомобіль на баланс е, Волиньпроекту.
Волинь проект.
Так, там е, старий Land Cruiser 97-го року. Ми його потім плануємо передати військовим, але Волиньпроект має здійснити ремонт, бо він в такому непри- непридатному стані. Материнство і
Хто за?
Ми дивимося.
дитинство він не потрібен.
Дякую.
Це за Тойоту тут пише.
Про проект рішення про списання основних засобів.
За Тойоту то.
Основна маса е, списання це в основному іде медичне обладнання.
Е, о, І велика е, частина в тому це е, з балансу Ковельської поліклініки, яка ліквідовується і приєднується до е, хоспісу. Ну, тепер не хоспіс, тепер це Ковельський територіальний е, е, центр реабілітації та надання паліативної допомоги буде.
Угу.
Прошу проголосувати. Хто за?
Хто за?
Дякую.
Дякуємо.
Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 21 квітня 2021 року номер 5 дріб 24 про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області.
Це переліки майна в оренду.
Це технічний.
Так, технічне.
Технічне питання.
Голосуємо. Хто за?
Хто за? Якщо нема питань ніяких.
Наступне теж технічне про затвердження розпоряджень. Це розпорядження.
Це тут всі технічні.
Розпорядження про е, проведення аукціонів. Теж технічне питання. Голова їх затверджує своїм розпорядженням, а ми відповідне рішення.
Прошу проголосувати.
Хто за?
Хто за?
Може, воно ще. Шосте питання, да.
Про проект рішення про закріплення майна на праві оперативного управління та надання- надання земельної ділянки в постійне користування.
Це сьоме питання.
Це що?
Шосте.
Ні, шосте то.
Шосте.
Е...
Шосте зараз.
Шосте ми зараз.
Зараз шосте.
Закріплення майна порядку денного.
Про проекти про закріплення на право управління про надання земельної ділянки. Так, шосте.
Розказую. На проспекті Грушевського, 21 все, м- всі приміщення е, обласної лікарні закріплюємо за ними на праві оперативного управління. І припиняємо па- е, патанатомію, яка там знаходилась, е, право оперативного управління на земельну е, на право постійного користування земельною ділянкою і відповідно оперативне управління на приміщення. Вони реорганізовуються.
Це якщо технічне питання, це пі- якщо е, я не правий, то поправ. Це тоді, коли при реорганізації підприємства було.
Так, так.
Зрозуміло. Хто за?
Голосуємо. Дякую.
Сьоме, да?
Сьоме. Про проект рішення про право постійного користування земельними ділянками.
Е, Там була технічна помилка в одному з рішень е, від 21-го року. Відповідно, ми виправляємо. Ми припиняємо за комунальним підприємством санаторій мати дитини, дитини пролісок права господарського відання на земельні ділянки і надаємо у постійне користування комунальному підприємству е, земельні ділянки, відповідно.
Прошу проголосувати.
За.
Дякуємо.
Дякуємо.
Про проект рішення про припинення права оперативного управління на нерухоме майно.
Теж технічно ми передаємо е, судмедекспертизу в державну власність, і, відповідно, припиняємо е, право оперативного управління за приміщеннями, які, ну, типу, в реєстрі за ними значились.
Прошу підтримати.
Дякую. Про проект рішення про перед... закріплення нерухомого майна на праві оперативного управління. То слідуюче таке саме не- технічне питання, так?
Так.
Прошу підтримати.
Хто за? За.
Десяте. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового використання якої змінюється.
Це вже, я поясню, це вже третя серія цих рішень.
Євчук.
Спочатку ми погоджували поділ, тепер е, з- е, в- ми, там вже відбувс- відбулося м, е, об'єднання земельних ділянок, тепер з- е, верніше, не- об'єднання ми погоджували спочатку, тепер змінюємо цільове призначення. Це наші під, е, земельна ділянка, яка знаходиться під приміщенням привокзальна 11, хто знає, там знаходиться спорт для всіх, е, інваспорт і так далі, всі спортивні установи.
Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно.
Одинадцяте питання. Про проект рішення про передачу нерухомого майна на вулиці Луцька, 24 в місто Нововолинськ.
Да, ти де? А що там в тебе машина щось блокувалася?
Е, Це приміщення е, нашого навчального закладу, який взагалі не використовується.
Хорошо.
Відповідно, до нас звернулася громада е, Нововолинь, Нововолинська громада з проханням передати. Відповідно, вони рішення про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів до комунальної власності вже прийняли. І ми передаємо їм гуртожиток, якому ж проживають е, ну, місцеві жителі міста Нововолинськ, там три під'їзди, і е, адмінприміщення. Е,
Олена Олексійовна, з цього питання ще було виїзне, виїзне засідання, виїзна нарада, і там, думаю, що депутати мали змогу ну, все побачити.
так. Ну, я нагадую, так.
Да, тобто всі виїжджали, кому е, в кого була можливість виїжджати е, і бачили там стан е, цього приміщення. То прийняли рішення для того, щоб воно далі не розвалювалось, передати його, м, е, цей гуртожиток місту Нововолинськ, бо воно в такому критичному стані.
Вони планують там під свій навчальний заклад, один з місцевих. Це приміщення, да, не зміниться.
Ну, цільове використання не, не, не змінюється.
Ні, гуртожиток так і лишається гуртожитком, а от е, навчальний корпус так і також лишиться навчальним.
Кажіть, хто за
Хто за? Дякую. Про проект рішення про надання згоди на здійснення ремонту орендного приміщення.
технічне?
Так, е, до нас звернувся підприємство, яке є орендарем 65-ї аптеки е, на проспекті Воля. Відповідно, вони хочуть здійснити поліпшення. Е, Відповідно до норм закону, вони мають право там на е, відшкодування частини цих поліпшень, не всі, не всієї суми, а тільки протягом 6 місяців половини орендної плати. Відповідно, ми затверджуємо своїм рішенням, е, вони дали нам кош- кошторис робіт, з, які, з яких в майбутньому потім від- е, від, е, відповідно до яких в майбутньому будуть здійснюватись списання половини е, орендної плати.
Хто за? Дякую. За. Про проект рішення про передачу нерухомого майна на вулиці Січова, 22, місто Луцьку в користування.
Е, Якщо коротко, за е, адресою Січова 22 в нас знаходиться, е, раніше знаходилось бюро технічної інвентаризації, е, приміщення медколеджу, там зараз і пенітенціарна служба знаходиться. Але приміщення, які е, під пенітенціарною службою, тобто в оренді, вони були на балансі управління будинком. Ми створюємо єдиний майновий комплекс, тобто всі земельні ділянки, які були за управлінням будинком, передаємо медколеджу. І приміщення е, БТІ раніше вже було передано медколеджу. І, Відповідно, всі земельні ділянки, які знаходяться за тою адресою, тепер е, право постійного користування буде за медколеджем, і е, в оперативне управління на баланс передаємо е, приміщення. Тобто вже е, здавати в оренду і е, використовувати на власний розсуд, це все буде вже медколедж Луцький. Ну, не вибачте, меди... Ме- Волинський медичний інститут.
Хто за?
За.
Про проект рішення про перейменування притулку для дітей служби у справах дітей Волинської обласної державної адміністрації.
Перейменувати на Вол- е, Волинський обласний притулок для дітей. Виходить без слів Волинської обласної державної адміністрації.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про перейменування державного виробничого торгового підприємства Волинь Фармпостач.
Коли ми отримали його з державної власності, зазначене підприємство, його ще тоді треба було перейменувати, оскільки воно не державне виробниче торгове підприємство, ми з нього робимо е, комунальне підприємство. Тобто перейменоване комунальне підприємство Волиньфармпостач Волинської обласної ради.
Прошу підтримати.
За.
Дякую. Про проект рішення по- про переймену- перейменування обласної дитячої юнацької спортивної школи.
Тоже питання вже назріло давним-давно.
Ну, звер... зверну...
А як буде називатися тепер?
Волинська.
Волинська.
Олег?
Вони чого спортсмени звернулися? Того, що коли їх оголошують.
Олена Олексіївна. Волинська.
Ні, так добре.
Так.
Спортсмени звернулися, що вони їх не, не
Хто за?
За.
відрізняють від інших.
За.
Там Вже давним-давно треба було його зробити, що ні?
Про затвердження звіту про виконання програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств та установ спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області 2016-2023 роки.
Вже давним-давно.
Це технічне питання, воно на підставі ну, наших даних, а також даних е, Департаменту фінансів обласної адміністрації в зв'язку з тим, що зараз коштами повністю завідують вони. Е, це звіт по тому, як були використані кошти по програмі, в яку ми вносимо пропозиції.
Прошу підтримати. Дякую.
Наступне питання.
Наступне питання про проект рішення про затвердження програми підтримки. Це чекайте, ми це.
Це був
Це
Ага.
звіт за попередній
24, 28.
Про програму підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств та установ спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на 24-2028 роки.
період. Попередній звіт був по попередній програмі, а це е, програма на наступний період 24-28 роки. Таким чином.
А що передбачається в цій програмі?
Е, Комунальним підприємствам, тобто це тільки по підприємствам, суб'єктам господарювання, ми виділяємо гроші на, е, на розвиток.
Угу. Госпрозрахунковим.
Так. Е, Суть в чому ми проробляли, бо були зауваження раніше е, в департаменту фінансів, що ми п- п- займаємося дотацією просто. Того, що виходить, що ми виливали гроші в підприємства, які потім нам дивідендами не повертали, бо були збитковими.
Угу.
Для цього ми розробили порядок внесення е, підприємств до програми, ми його затвердили на в минулому році. Підприємства пишуть економічний план розвитку свій, заповнюють, де вони бачать, що, наприклад, якесь капіталовкладення, яке потім буде приносити більшу частину прибутку, і це потім в майбутньому як прибуток буде вертатися нам в обласний бюджет дивідендами.
Угу.
І тут е, серед них е, основне це ну, лісова пісня під питанням, пролісок. Я не просто не кажу під питанням про, про дивіденди. Е, Волинь Енергософт, Нацтирі, архівна справа, Волинь Фармпостач, е, Волинський обласний фонд підтримки індивідуального е, е, житлового будівництва на селі. Ну і ще там резервні кошти є таким чином. Він в матеріалах справи там табличка ця є.
Угу.
Прошу голосувати. Це не факт, що ці суми будуть
За.
За.
виділені, але вони передбачені. Там же як
Дякую. Про проект рішення про затвердження техніко-економічного обґрунтування передачі державної власності у спільну власність територіальних сіл громад, селищ, міст Волинської області цілісного майнового комплексу Нововолинський електромеханічного фахового коледжу.
технічне, це ми з державної власності приймаємо.
Це ж Ми, ми раніше їх не приймали?
Цих ні, це починає.
Прошу голосувати. Хто за?
За.
Ми в минулому році їх штук 5 почали приймати, чи 6.
Угу.
То мгм.
Про проект рішення про затвердження техніко-економічного обґрунтування передачі з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області цілісного майнового комплексу професійно-технічного училища номер 22 СМТ Луків.
СМТ Луків. Аналогічне питання.
Хто за?
За.
Дякую. Про керівника Волинського обласного навчально-курсового комбінату.
Е, Пропонуємо увільнити Пригонюка Володимира Миколаївича від виконання обов'язків директора Волинського обласного навчального курсового комбінату, він виконував як заступник, і призначити Юлдашева Руслана Османовича тимчасово виконувачем обов'язків директора Волинського обласного навча- навчально-курсового комбінату. До призначення відповідно в установленому законом порядку директора.
А в зв'язку з чим?
Е, В зв'язку з чим е, Прогонюк е, Володимир Миколаєвич, він виконував е, ці обов'язки е, ну, в зв'язку зі звільненням, е, терміном закінчення е, контракту попереднього е, керівника Неймарка. А е, за станом здоров'я, я так зрозуміла, він відмовляється. Він залишається на
А то він сам він сам написав заяву, так? Тобто на відмову.
Ні, він, зв- він е, на- залишається на посаді заступника. Ви ж його не звільняємо. Він як заступник виконував, а тепер а Юлдашев зараз е, виконує, тимчасово ж виконував обов'язки в будинку дитини. І з- ми його просто, виходить, у нас конкурс сьогодні відбудеться в будинок дитини. І таким чином ми його переводимо на ту посаду.
Зрозуміло. Дякую.
Питання є?
Ні, немає.
Прошу голосувати.
А що обговорюємо?
Дякую. Про звіт директора комунального підприємства Волинь Продресурс Волинської обласної ради за 23 рік.
Я думаю, ви, напевно, ознайомилися, бо він великий, в принципі. Я думаю, якщо питань у вас немає, то.
Що, директор?
А ми вирішили їх не кликати, бо то було б дуже довго.
Просто звіт ще погоджувальний. А, ви маєте на увазі.
На сесії він все одно буде
На сесії
Да,
звітуватися
вони все рівно, так.
да.
Да.
завтра.
Ні, там нормально все.
Прошу голосувати.
А.
Прибуток 35 мільйонів.
Мало.
Ну,
Для такого, то правда.
Не знаю.
Конечно. Скрипя зубами, ладно.
Тако всі ковтнули.
А в нього витрати великі, 84 мільйони, я дивлюся.
Та він купляє машини, він багатий.
А, ну ще це можна врахувати, так. Да.
Так.
Ще інтерв'ю
Витрати то витрати.
Про звіт,
роздає таке, ні?
Та вообще красавчик.
про звіт директора комунального підприємства санаторій матері і дитини Пролісок 23 рік.
Аналогічно, я думаю, якщо у вас якісь є питання, то ми можемо.
Прошу підтримати. Хто за?
За.
Про звіт директора обласного комунального підприємства з архівної справи.
Тихо,
За.
Прошу голосувати.
тихо, тихо.
Чого?
Була вона в мене.
Ну так була, то що ви.
У нас, якщо є якісь питання
Розказувала мені.
Про звіт ректора комунального закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради щодо використання майна, закріплено за закладом.
технічні по звітах, ми можемо просто відкладати питання.
А що, а це що?
Це ну, звіт е, по контракту в нього є звіт е, перед майновою комісією керівника. Це те саме.
Це Бойчук Петро Микитович.
Да, Він просто так сформулював, да.
То там все ідеально.
Він просто сформулював, як в контракті написано.
Добре, то що, тоді різне?
Так, в різному у нас питання. У нас надійшло
О.
Про звіт ректора ми, п- про- ми
клопотання
Добрий день. То
проголосували.
Про, та, по закону.
голосуємо. давай. Хто за? На.
25 мається на увазі. За.
Якщо не, не терміново наберу. Кажи.
на, на адресу е, в обласної ради надійшов лист від підприємства «Волиньпроект», в якому він обґрунтовує, що в нього в оперативному управлі... в господарському на праві господарського відання перебуває е, приміщення, м, я- можливо, ви знаєте, Теремнівська е, 68. Е, Це приміщення, я так, ну, де- п- колишнє приміщення е, профдезінфекції, якщо ви знаєте, таке в дуже в такому стані старе польська будівля з цегли.
Щуї. Кодова, наз- кодова назва Щуї.
Вона, ну, в- вони обґрунтовують своє клопот- своє клопотання тим, що м, е, відновлення і до належного задовільного стану потребує значних капіталов- капіталовкладень, яких підприємство не має.
Зараз. Зараз наш. Ні, а нашу.
Е, з орендою, в зв'язку з тим, що в нас же ж термін договору оренди 5 років, багато, ну, ніхто не хоче вкладатись на такий період часу.
А хто? А чого, що він там шукає?
І ми прийняли рішення е, м, включити в перелік на приватизацію зазначене приміщення, можливо, хтось і придбає його.
Що? А хто буде?
От, е, Оцінка проводиться як по закону, незалежно, тобто ми на ціну не впливаємо взагалі, ви потім в майбутньому ці- цю ціну затвердите таким чином.
Добре, значить наберу зараз.
А яка земельна ділянка під ним?
Там невелика. Скільки Дмитро Олександрович там землі?
Там 14 сотих.
Але ми.
На Теремнівській.
Да.
Да, але ми. Ні, ми.
Ну, це доволі непогано на Теремнівській.
е, Ні, то земельну ділянку ту ми ще не цей. Ще не включили в перелік.
Тобто це ми беремо до відома, чи ми маємо проголосувати?
Тільки. Ні, це маєте проголосувати, це проєкт рішення. Про включення до про. Е, я вам зачитаю. Затвердити перелік об'єктів, що підлягають приватизації згідно з додатком. Відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл селищ міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради опублікувати перелік об'єктів, що підлягають приватизації. І вклю- читаю перелік об'єктів приватизації. Приміщення адмінкорпусу площею 192 квадратних метри. Вули... е, Волинська область, м- місто Луцьк, вулиця Теремнівська, 68. Балансоутримувач комунальне підприємство «Волиньпроект» Волинської обласної ради.
А ми не передавали це приміщення на медколедж, на медичний інститут.
Це не це, ми передавали Січову 22.
Це Сичово. Це там, де БТІ було колись, то ми передали на медколедж.
Ну, але.
От, і тут ми ще додали їм.
А це в такому стані, що ну,
Що треба зробити?
І хто там? Ніхто зараз не сидить нічого.
До голови йде, чекай.
ніхто нічого не сидить, що
Ні, ну просто такі питання, що приватизації продажу.
А скажіть, будь ласка, там е, земля йде в оренду? Чи це також є право власності на землю?
Я, я,
За, за землю ще буде.
Оренду чи як?
Е, в, вирішив, я думаю, е, дивіться, просто є, е, я думаю, що там буде дуже немаленька сума, і в нас буде, е, якщо ми будемо реалізовувати земельною ділянкою, в нас буде менше взагалі е, шансів. От ми згадайте, як було з кручею. Кручу оцінили, е, яка вона, в якому вона стані перебувала, що там даху, в принципі, немає. Тоді оцінили майже з ПДВ майже в 7 мільйонів гривень. Ну, це було тоді. Е, зараз е, таке приміщення, як оце, що на Теревнівській, я думаю, так само десь таку суму оцінять. Ба- Мало хто хоче вкладатися, тобто там же ж е, вложити треба ще мільйонів 20, ну ви ж розумієте. То на таких питаннях обично е, зазвичай і земельна ділянка там не дешево вийде. Та земельна ділянка вийде теж десь в районі 7 мільйонів гривень то, е, з ПДВ. То я думаю, що просто вон, ну, окремими об'єктами, тобто захоче власник приміщення, може. Ми даємо просто е, для варіа... можливість для варіації, або брати в оренду земельну ділянку, або придбавати.
Ну, Я зрозумів. Ну, тобто зараз, зараз е, в дані е, тільки ставиться приміщення, правильно я так розумію?
Тобто власник приміщення. Питання землі зараз не стоїть.
Не стоїть, так, так.
Не стоїть. До нас потім хто придбає, звернеться з листом і зазначить, що або я хочу
Ну, воно пустує.
Так то вже.
придбати, ми даємо в приватизацію, або я хочу взяти в оренду.
Це вже друге питання.
Ну.
Ну, то я розумію. це. Добре, дякую.
А яка процедура приватизації буде? Це буде
Е, Через аукціон.
Стандартна, ст- це через аукціон. Стандартна, як всі процедури.
А що ми там продаємо?
Будівлю 192 метри
Старе, старе польське приміщення 200
Її
квадратних.
квадратів майже.
іншої просто немає.
Продаємо?
Роман Володимирович, голова, чекай, давайте.
Я вам зараз покажу його.
Трохи.
Прошу підтримати. Хто за?
За.
А скільки проти?
Дякую. В кого ще є різне?
Дякую.
Які ще є різне питання?
Різне закінчилось.
Немає.
Якщо немає, дякуємо. Чекаємо завтра всіх на сесії. До зустрічі.
Давно вас не бачив.
Дякую.
Матусю.